Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. Вівторок, сьогодні продовження теми. Вчора ми про біткоін з вами побалакали і зробили приблизні прогнози на цей тиждень. Але багато з нас, хто дивиться біткоін заради того, щоб розуміти, як будуть рухатись альткоїни, правда? Ну, давайте на альткоїни і подивимось. Є сторінка альтсезон на моєму сайті cryptoviktor крапка ком. Переходите, дивитесь біткоін, тут альткоін. Новачкам, хто ще хоче додати собі знань, що таке альткоін, що таке альтсезон, тут вистачає відео по фундаментальній складовій, що це таке. Є індекс від Blockchain Center. І подивіться, який цікавий твіт. В цьому індексі зміни один з аналітиків бачить такими, що фігура. Суть цієї фігури доволі проста. На висоту цієї фігури вихід з неї буде наверх. Паттерн голова і плечі. Ви бачите, скільки людей, стільки думок. Один бачить так, другий так бачить. Коли люди цим займаються і бачать такі цікаві перспективи. Зараз індикатор, ви бачите, в середній зоні тридцять дев'ять. Вийшов вже з біткоін сезону і прямує в альткоін сезон. Коли буде перетне цю лінію, тоді вже можна сказати, що почався повноцінний альтсезон. Ну а ми заходимо на сервіс TradingView і дивимось декілька важливих індикаторів, які можуть вплинути на альткоїни. Ну, перше, домінація біткоїну. Коли ця домінація буде знижатись, зараз курс на відмітках п'ятдесят сім відсотків. Ну, я прогнозую, що цього альтсезону він знизиться на сорок, вище трошки на сорок три, на сорок п'ять можливо. Я відмічав цю зону, вона завершується і з неї може піти рух на низ. Ну, будемо дивитись. А можливо вверх, як були з таких зон, було продовження. Може, біткоін хоче дотягнути цього альтсезону до шістдесят. Може, але я гадаю, вже, вже не буде. І ще дуже важливий для нас індикатор домінації ю ес ді ті. Тобто, скільки зараз грошей активів в ю ес ді ті. Пам'ятаєте, цю зону я її ставив, що Воно може бути лавиною, тобто піде з невеличкою зупинкою і аж вниз туди. Гадаю, ви бачите, процес розпочався. Сітка Фібоначчі що показує? Рух ішов вниз, потім корекція на п'ятдесят, розвернення і друга фаза зниження. Тут все також дуже добре. Давайте ближче подивимось на цей відрізок. І так, дивіться, було очевидне розвернення з якихось нижніх точок. Зараз іде, іде більш потужно і більше і краще видно цю фазу розвернення. Тобто домінація U S D T е, проходить свій пік і має рух, рух вниз. Чим більше червоних свічок тут, тим, тим більше буде курс біткоїну і альткоїнів. Вереснева свічка вже була червона, жовтнева ще зелена, але ми ж з вами дивились, то був перший тиждень, зараз розвернення, і я очікую, що і жовтнева тут свічка по домінації U S D T буде також червона. Ну, все добре, тоді буде йти, буде курс йти вниз. Перелив U S D T розпочався. Неважливо, в біткоін, в альти. По біткоїнам ми вчора подивились. Ну і важливий індикатор, який ми з вами завжди розглядаємо, це індикатор, який показує пару сотень альткоїнів без самих головних ефіріум, біткоін, щоб вони не заважали тут. Звісно, це топові альти, біткоін, ефір, бі ен бі, Solana, ікс ар пі. Ці криптовалюти ми розуміємо, що вони вже набрали мільярдні капіталізації і з ними простіше, але тут і зростання може бути не таке волатильне, не такий сильний прибуток тут можна зробити. Тому ми і дивимося на цей індикатор, який виключає ці потужні проекти. Нам цікаві інші, які ми з вами не одну, там, не один десяток розбирали, ви це пам'ятаєте, так? Хто вже давно на каналі, а хто ні, заходьте там на, на сайт CryptoViktor, відкривайте сторінку криптоактиви, і тут їх дуже багато, тільки по блокчейнам який список. Ми їх всіх роз, роз, з вами розглядали, тут є і фундаментальна складова, і новинна. Користуйтесь цим сайтом, він, я його робив для себе, а що робиш для себе, воно часто краще, ніж для когось. Правда? Ну і тут, гадаю, візуально ми все це можемо побачити, що минулого разу було це розвернення, воно пішло потужно двома фазами з зупинкою в середній зоні і до максимальних відміток, це був двадцять другий рік. Далі зниження і знову ж таки розвернення. Я про нього багато раз казав, що тут я особисто очікую на розвернення. І давайте ближче подивимось цю, це місце, графіку. П'ять місяців було зниження. Альти знижали і знижали свої позиції. Ми за цим слідкували з вами. І вересень, дивіться, вже був зелений. Гадаю, і жовтень буде зелений. Чому? Це ми розбирали вчора по біткоїну. Біткоін за собою потягне альти. Гадаю, з цим не буде в нас різних думок. Спочатку біткоін, потім альткоїни. До речі, хто хоче більше інформації на цей напрямок, подивіться, там є відео, як біткоін іде, чому за біткоїном іде альткоін. У мене дуже, ну, інформативне відео про це є. Подивіться в каналі, багато чого цікавого. Ну, тут все добре. Очікуємо на другу зелену свічку і вперед, вперед, вперед. Ціни на альткоїни, гадаю, будуть тільки зростати. Те розвернення, яке, якого ми очікували п'ять місяців літа, осені, воно вже, вже розвернулось і пішло наверх. І ще психологічна складова, якщо ви, ну, також так думаєте, важливо розуміти, в якої, в якому місці фази. Подивіться ще одне відео «Мада й тисячу гривень на крипту». Ми повинні розуміти, в якому місці фази ринку ми знаходимося. І робіть свої дослідження. Зробіть, ну, принаймні, дуже прості речі, які, ну, стратегії, що ви хочете з цього. Зробіть план. Бо зараз буде емоційна складова, дуже емоційна складова, буде накачування, як ото кажуть, криптопропагандою. У вас повинен бути план, коли продати альткоїни. Тут потрібно е, тримати оцей баланс, е, і коли ви е, зробите оці всі свої розрахунки, робіть по плану. Навіть якщо воно зростає, основну частину продавайте, коли є об'єми торгів. Знову ж таки, це відео подивіться, мада й тисячу гривень.
Ну, у мене сьогодні по загальному руху альткоїнів все. Якщо вам це відео було корисним, поділіться їм з друзями. Поставте лайк, звісно, лайки дуже допомагають в просуненні україномовного контенту. Вам лайк нічого не стоїть, а люди будуть бачити, що це відео українською, воно корисне. Якщо вам потрібні мої нові відео, підпишіться, у нас вже дві тисячі. А за коментарі окрема подяка, пишіть, будь ласка. Це також просуває україномовний контент. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, а Україна переможе і розквітне в європейській родині і НАТО. Дуже потужний буде цього тижня евент в Рамштайні. Ми всі очікуємо позитивного рішення від Джо Байдена. Ну, від нього залежить зараз, яким рухом піде зараз війна. Дає дозвіл, війна завершується набагато швидше, ніж без цього дозволу. Тому давай, Джо, зайди в історію як сильний лідер. Очікуємо таке рішення. Ну а що від нас залежить, це донатимо. Донатимо і донатимо і донатимо. Заходимо в Приват двадцять чотири, в Моно, сто, двісті, п'ятсот, тисячу гривень задонатили, підняли собі настрій на весь день. І продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптотему. На цьому тижні ще будуть декілька альтів, ми розглянемо. В суботу якесь навчальне відео. З вами був Віктор. До зустрічі!